Вас вітаєм, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час, хай Бог вас щедро нагородить.
Здоров'я, ласка вам не щадить на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Сьогодні в нас храмове свято, до церкви віряни прийшли.
На вас ми чекали, владико, щоб разом звершати ви.
Іспова еті деспота вам заспіваєм, здоров'я міцного вам побажаєм. Щоб ваші молитви до Бога дійшли, і ми разом з вами у мирі жили.
Ми, діти Турійського храму, даруємо хліб вам святий, а вас ми попросим прийняти, владико ви наш дорогий.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах.
І весь ваш шлях благословляє на многії благі літа.
Благословляє на многії благі літа. Благословіть нас, преосвященніший владико.
Підходьте до мене.